Після капітального ремонту в ліцеї номер чотири «Кремінь» відкрили спортивну залу. Світле й просторе приміщення, сучасні та комфортні роздягальні, оновлені душові. У таких умовах приємно займатися спортом. Відремонтована зала приваблює школярів і спонукає їх із задоволенням відвідувати уроки фізкультури.
Мені дуже сподобався наш спортзал, бо він дуже красочний, дуже яркий, та він новий, і це дуже приваблює.
Ми дуже довго чекали на це відкриття. Нам дуже подобається дизайн, особливо графіті. Ми можемо тепер більше проводити часу корисно, вдосконалювати свої спортивні навички. І ми дуже вдячні мерії та шкільній адміністрації.
Дуже кльовий зал, мені дуже подобається. Ну, хочу тут тренуватися, щоб тут які яскраві кольори везде.
Нещодавно в Кременчуці відбулись змагання з черлідингу в рамках програми «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги», яка проходить за ініціативи президента України Володимира Зеленського. Команда ліцею номер чотири теж взяла в них участь. Дівчата тепер мають змогу вдосконалювати свої навички та готуватись до наступних змагань у новій залі.
Мені подобається тут дуже так світло все, і видно, що воно більш таке нове, ніж тут старий наш. Мені дуже подобається цей спортзал, він дуже світлий, яскравий, дуже гарні підібрані кольори і дуже гарно роздягальня. Мені дуже подобається задній фон, там малюнок той. А так, <laughs> нам з дівчатами дуже подобається.
Ремонт спортивної зали розпочався ще до початку повномасштабного вторгнення. Проте війна ускладнила фінансування і виконання робіт.
Зараз роботи завершені. В нас ще попереду встановлення деякого додаткового спортивного обладнання, яке закуплене, яке вже є в школі. Дуже важливим є здоров'я молодого покоління.
Незважаючи на те, що ми йшли таким важким довгим шляхом, але ви бачили сьогодні реакцію дітей. Всі хотіли, ну, працювати в цій залі. І сподіваюся, що з сьогоднішнього дня у нас вже починається нове спортивне життя, тому не зупиняємося, крокуємо вперед.
У спортивній залі займатимуться як ученики ліцею, так і вихованці різних міських спортивних організацій. Здорова патріотична молодь – запорука світлого майбутнього. Вікторія Максимович, Олексій Кражановський, Кременчуцькі новини.